Річард Матесон. Здобич. Повернувшись увечері додому, Емілія повісила пальто у вбудовану шафу. Увійшла з невеликим пакетом у вітальню і сіла на стілець. Тримаючи пакет на колінах, розгорнула папір. Дерев'яна коробка нагадувала скриньку. Емілія підняла кришку. Там лежала огидна на вигляд лялька, вирізане з дерева 20-сантиметрове тіло скелет із непомірно великою головою. Обличчя було люте, вискалені гострі зуби, зло витріщені очі. У руці лялька стискала спис. Емілія вийняла з дна коробки аркуш паперу і прочитала. Тут той, хто вбиває, він нещадний мисливець. Вона посміхнулась. Артур буде задоволений. Згадавши Артура, Емілія зітхнула, поставила коробку, взяла телефон і набрала номер. Добрий день, мамо. Ти ще не вийшла? Мамо, я знаю, що сьогодні п'ятниця, наш вечір, напружено почала Емілія. Я познайомилась з однією людиною, він учитель у середній школі. Його звуть Артур Брізбейн. Ти не підеш, сказала мати. Сьогодні його день народження, я йому обіцяла, що ми проведемо цей вечір разом. Я прийду завтра увечері. Мати мовчала. Мамо, тепер і вечір п'ятниці для тебе це дуже багато. Мамо, я бачуся з тобою двічі-тричі на тиждень. Ти хочеш сказати, що телефонуєш, а могла б заходити частіше. У тебе тут власна кімната. Мамо, не потрібно про це. Емілія хотіла заплакати. Я не дитина, подумала вона. Досить говорити до мене, як до дитини. Ти давно з ним зустрічаєшся? Поцікавилась мати. Місяць. І не сказала мені? Я збиралася сказати. У голові Емілі запульсував біль. Мати не відповіла. Емілія згорнулась калачиком біля телефону і, простягнувшись, вийняла ляльку із коробки. Мені вже 33, думала вона. Ти би бачила мій подарунок для нього на його день народження. Я знайшла його в антикварній крамниці на 3-й авеню. Це справжня лялька-фетиш племені Зулу. Дуже рідкісна, адже Артур схиблений на етнографії. Слухавка мовчала.
Це мисливський фетиш. Емілія намагалась здаватись веселою. Кажуть, у ляльці міститься дух мисливця М'янми. Її тіло обвиває золотий ланцюжок, що дозволяє духу втекти. Його звуть той, хто вбиває. Бачила б ти його обличчя. Емілія відчула, що по щоках у неї потекли теплі сльози. Бажаю приємно провести час, промовила мати і повісила слухавку. Емілія поставила ляльку на край кавового столика і піднялась. У голові звучали останні слова матері. Коли Емілія закуталась у махровий халат, повернулась у вітальню, було майже темно. Було чутно, як у ванній біжить вода. Задзвонив телефон. Артур? Так. Цей тон, люб'язний, але обережний, позбавляв її сили. Вона не могла говорити. Твоя мама, спокійно сказав Артур. Щоп'ятниці увечері. Вона замовкла, вичікуючи. Артур мовчав. Я казала тобі про це. Знаю, відповів він. Вона, як і раніше, командує тобою, так? Емілія напружилась. Просто я не хочу її засмучувати. Вона погано переносить мій переїзд. Я теж не хочу зачіпати її почуття, але не так часто буває день народження. Цей вечір ми запланували заздалегідь. Знаю, прошепотіла вона. Чому ж ти дозволяєш їй так поводитись із собою? Холодно запитав Артур. Єдиний вечір у році. Емілія заплющила очі, губи її слабко ворушились. Вона моя мати. Я чекав на цей день. Він помовчав. Дуже шкода. І повісив слухавку. Емілія довго сиділа, слухаючи короткі гудки, і здригнулася, коли записаний на магнітну стрічку голос промовив: Будь ласка, повісьте слухавку. От так, подарунок на день народження, подумала вона. Безглуздо вручати його тепер Артурові. Завтра віднесу ляльку назад. Вона потягнулась і ввімкнула настільну лампу. На кавовому столику ляльки не було. Емілія помітила на килимі золотий ланцюжок, встала, підняла його і кинула у дерев'яну коробку. Під столиком ляльки також не було.
Емілія подивилась під тахтою і, скрикнувши, відсмикнула руку. Випросталась, обернулась до лампи. Щось застрягло під нігтем вказівного пальця. Це був накінечник крихітного списа. Вона кинула його в коробку і засунула палець у рот. Потім з тихим стогоном потягла край тахти і згадала вечір, коли вони з матір'ю купували меблі. Вона хотіла обставити кімнату у датському стилі, але мати наполягала на купівлі важкої тахти із клена. Емілія насилу відсунула тахту від стіни. Ручка від списа лежала на килимі. Вона підняла і кинула її у коробку. Раптом позаду неї почувся шерех. Емілія обернулась – нікого. І відчула, як по ногах побігли мурашки. Це втік той, хто вбиває, посміхнулась вона. У кухні щось бряснуло. Що відбувається? Подумала Емілія. Увійшла на кухню і увімкнула світло. Все виглядало, як завжди. На плиті стояла каструля з водою. Стіл, стілець, ящики та дверцята шафи зачинені. Електрогодинник, маленький холодильник із кухонною книгою на горі. Підставка для ножів прикріплена до дверцят шафи. Що таке? Здається, зник маленький ніж. Емілія дивилась на підставку. Не будь дурною, сказала вона собі. Просто я прибрала ножа в ящик, от і все. Але в ящику зі сріблом ножа не було. Новий звук змусив її глянути на підлогу. Може, їй здалося, але вона бачила якийсь рух. О, перстень? Емілія зневажливо хмикнула. Несподівано в кімнаті згасла лампа. Емілія скрикнула і заплющила очі. Кілька секунд вона не ворушилась, потім розкрила очі і зазирнула у темну вітальню. Нікого. Припини, сердито кинула вона. Потрібно вимкнути воду у ванній. І Емілія попрямувала до холу. Щось рухалось килимом. Емілія завмерла. Блиснув метал, і вона відчула гострий біль у правій нозі. А потім відчула, як по шкірі тече тепла кров. Жінка кинулась у хол, під нею ковзнув килимок. Щоб не впасти, вона схопилась за стіну, потім злякано схлипувала. Знову рух у темряві. Емілія скрикнула. Біль у лівій нозі, потім у правій. Щось ковзнуло вздовж стегна. Вона відсахнулась, імпульсивно витягла руку, насилу утримуючи рівновагу, і кинулась у темну спальню.
Зачинивши двері і важко дихаючи, притулилась до неї. Щось стукнуло об інший бік дверей. Маленьке, біля самої підлоги. Емілія обережно зачинила засув і кинулась на ліжко. Сидячи на краю ліжка, потягла на коліна паралельний телефон. Кому подзвонити? В поліцію? Подумають, що я ненормальна. Матері? Це надто далеко. Не зводячи очей з дверей, почала набирати номер Артура. Раптом ручка дверей обернулась. Клацнув замок, і двері відчинились. Щось упало з дверної ручки і покотилось до ліжка. Підібгавши ноги, Емілія сіпнулась назад і завмерла, відчувши, як воно смикає покривало. Ні, ні, це неможливо. Вона не могла поворухнутись, лише пильно дивилась на край матраца. Показалося щось, що нагадує крихітну голову. Емілія з криком зіскочила на підлогу. Вода у ванній майже дісталась випускного отвору. Закручуючи кран, Емілія помітила, як у воду падають краплі крові. У дзеркальній шафі над раковиною із жахом побачила глибокий поріз на шиї і притиснула долонею. Раптом вона відчула біль у нозі і глянула вниз. Кров із ранок на литках стікала по кісточках. Емілія заплакала. Вона потягнулась до дверей шафки, витягла йод, марлю та пластир. Опустила сидіння унітазу та сіла. Відкрити пробку пляшки з йодом виявилось справою нелегкою. Довелося кілька разів стукнути нею об край раковини. Стиснувши зуби від болю, забинтувала праву ногу. Раптом вона побачила, як під одвірок просовується лезо ножа. Воно намагається вколоти мої ноги, думає, що я стою поблизу. Але яка безглуздість намагатися уявити думки цієї істоти. Це ті, хто вбиває, промайнуло в мозку. Він беззлосний мисливець. Уважно дивлячись на лезо, що рухається, Емілія квапливо забинтувала ноги і витерла рушником кров на шиї. Нахилившись до дверей, серцем, що сильно б'ється, напружено прислухалась. У середині ручки чувся слабкий металевий скрегіт. Лялька намагалась відчинити замок. Не зводячи очей із ручки, Емілія відступила. У потилиці закололо. Я не маю впустити це.
Хрипкий зойк злетів з її губ, коли з ручки вискочив шматок металу. Вона відсахнулась і зірвала з гака рушник. Ручка повернулась, клацнув замок, і двері почали відчинятись. Лялька вбігла раптово, вона рухалась дуже швидко. Емілія замахнулась рушником і вдарила, наче по великому таргану. Лялька відлетіла до стіни. Потім кинула на неї рушник і, відчинивши двері, увірвалась до спальні. Емілія майже досягла дверей холу, але підвела щиколотка. Скрикнувши, вона розтягнулась на килимі. Позаду почувся рух. Повернувшись, побачила ляльку, що вибігає із ванної, дуже схожої на павука, а в темноті виблискує лезо ножа. Емілія позадкувала, спиною наткнулась на шафу і влізла в темряву. Знову біль, ці порізи на нозі. Емілія зойкнула і потягнулася до пальта. Пальто зірвалось, і вона кинула його на ляльку. Вона кидала на ляльку все, до чого могла дотягнутись. Лялька зникла під купою одягу. Емілія перелізла через купу, що ворушилась, і зусиллям, випроставшись і кульгаючи, підбігла до вхідних дверей. Спробувала відкрити замок. Безуспішно. З жахом вона забарабанила у двері. Будь ласка, допоможіть, допоможіть. Повернувшись, Емілія кинулась через вітальню, впала біля тахти на коліна, намагаючись намацати телефон. Але пальці так тремтіли, що вона не могла набрати номер. Емілія схопила з кавового столика попільничку і шпурнула в ляльку. Потім кинула вазу, дерев'яну коробку, статуетку, але влучити в саму ляльку не могла. Задкуючи, вона впала на кавовий столик і скинула на підлогу лампу. Потім знову побігла у хол і сховалась у шафі. Неслухняними пальцями Емілія вчепилась за ручку шафи. Власне дихання гарячими хвилями накочувалось на обличчя. Вона скрикнула, коли лезо просунулось під дверцята, вколовши палець на нозі. Халат розсунувся, Емілія відчула, як по грудях стікає кров. Ноги оніміли від болю. «Будь ласка, будь ласка, допоможіть хто-небудь», – благала вона. І завмерла, коли ручка в її долоні почала повертатись. Воно не може перемогти, не може, воно мене не переможе. Раптом до неї прийшла думка. Утримуючи ручку правою рукою, лівою потягнулась нагору. Клямки валізи виявились відкритими.
Ривком вона повернула ручку, одночасно відчиняючи двері, і почула, як відкинута лялька впала на підлогу. Емілія потяглася, стягнула валізу на підлогу, відчинила кришку і, впавши на коліна в дверцятах шафи, поставила валізу, наче розкриту книгу. Стиснувши зуби, вона притискала валізу і відчула, як лялька стукнулась об дно валізи. Швидко зачинивши кришку, кинулась на нього зверху і тремтячими пальцями закрила замок. Потім полегшено схлипнула, відштовхнула валізу так сильно, що вона ударилась об стіну. Намагаючись не прислухатись до запеклих поштовхів і дряпання об валізу, Емілія насилу піднялася на ноги. Вімкнувши в холі світло, вона спробувала відчинити двері на сходи. Замок був безнадійно зіпсований. Оглянувши ноги, зашкутильгала через вітальню. Бинти розмотались і волочилися слідом, рани кровоточили. Вона обмацала шию, і поріз також кровоточив. Емілія стиснула тремтячі губи, скоро вона потрапить до лікаря. Витягнувши з кухонного столу предмет для колки льоду, вона повернулась до холу. Почувши шкрябання, вона поглянула у бік валізи і затамувала подих. З його стіни стирчало і рухалось угору вниз лезо. Вона спробувала схопити його лівою рукою і витягти. Лезо повернулось і зникло, а Емілія скрикнула, відсмикуючи руку. На великому пальці виявився поріз. Кров побігла по долоні. Емілія притиснула палець до халата, відчуваючи, що мозок її німіє. Піднявшись, зашкутильгала до вхідних дверей і почала смикати замок. Вікно. Можна викинути валізу. Вона квапливо кинулась до валізи і завмерла. Лялька вивільнила з валізи плечі і голову. Немов паралізована, Емілія стежила за її спробами вилізти назовні. А лялька пильно дивилась на неї. Ні, це все лише сон, подумала Емілія, побачивши, як лялька зістрибує на підлогу. Повернувшись, Емілія побігла до вітальні. Правою ступнею вона потрапила в уламки кераміки і, втративши рівновагу, впала на бік. Лялька побігла до неї, виблискуючи лезом. Відкинувши ляльку ногою, Емілія схопилась, увірвалась на кухню і налягла на двері. Щось не дозволяло їм закритись. Емілії здавалося, що в її мозку чується крик.
Подивившись униз, вона побачила ніж і крихітну дерев'яну руку, що застряла між дверима та одвірком. Емілія натиснула, лякаючись сили, з якою двері чинили їй опір. Почувся тріск, і її губи скривились у злісній усмішці. Ніби збожеволівши, вона продовжувала тягнути двері. Крик у мозку посилювався, заглушуючи тріск дерева. Лезо ножа повисло. Емілія впала на коліна і потягла за нього. Дерев'яна кисть відвалилась, і ніж опинився на кухні. Вона підвелася і кинула ножа в раковину. Раптом двері сильно вдарили їй вбік, і у кухню увірвалась лялька. Емілія схопила стілець і жбурнула в неї. Лялька відскочила і обігла стілець. Емілія зірвала з плитки каструлю з водою, кинула на підлогу. Вона з брязкотом вдарила і облила ляльку водою. Емілія уважно стежила за лялькою. Та зовсім на неї не зважала, а намагалась забратись на раковину, підстрибуючи, намагаючись вчепитись за край лівою рукою. Їй потрібен був ніж, зброя. І раптом Емілія зрозуміла, що потрібно робити. Вона кинула її до плити, потягнула вниз дверцята духовки і прокрутила ручку. Вона скрикнула, коли та почала брикатись і викручуватись. Від шалених ривків Емілію жбурляло від однієї стіни до іншої. Крики заповнили мозок. І вона зрозуміла, що кричить дух ляльки. Вона вдарилась об стіл, обернулась, впала перед плитою на коліна і жбурнула ляльку всередину. Зачинивши дверцята, навалилась на неї всім тілом. Дверцята мало не злетіли з петель. Емілія вперлася плечем, потім спиною, намагаючись не слухати стукіт і скрегіт у духовці. Відчувши запах паленого дерева, заплющила очі. Дверцята нагрівалися, вона обережно посунулась. Мозок заповнили удари, у свідомості билися крики. Запах дерева, що горить, посилився. Емілія глянула на настільний годинник без чотирьох хвилин сьома. Минула хвилина, і крик у мозку вщух. Ще хвилина, поштовх та удари припинились. У повітрі з'явився дим. Люди помітять дим, подумала Емілія. Тепер, коли все позаду, вони прийдуть і допоможуть. Вона відсунулась від дверцят, але трималась на поготові, щоб навалитися на них знову. Смердючий запах обгорілого дерева викликав нудоту. Але треба було перевірити, і вона відчинила дверцята. Щось темне знову увірвалось до свідомості, і вона знову почула крик. Одночасно мозок огорнуло чорною хвилею, що перетворилось на тріумфальний крик.
Емілія встала і вимкнула газ. Взяла з шухляди щипці для льоду і витягла обвуглене, скручене дерево. Кинула її в раковину і пустила воду. Почекала, допоки перестане диміти, і прийшла до спальні, піднявши трубку телефону, і набрала номер. «Це Емілія, мам», – сказала вона. Повісивши слухавку, Емілія пройшла на кухню, взяла найдовший обробний ніж. Потім підійшла до дверей і відсунула завіску, що цього разу вільно ковзнула. Захопивши ніж у вітальню, вона зняла халат і виконала танець полювання, танець радості та насолоди майбутнім вбивством, а потім сіла у кутку. Той, хто вбиває, сидів, схрестивши ноги у темному кутку і чекав появи здобичі. Річард Матесон. Здобич.